Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ферма Тимофія. Сьогодні ми будемо з моїм Каєм годувати курочок. Ось беремо таку штучку і набираємо. Я вдома сам. Вони мені сказали, щоб я погодував їх. Я... Ой, ой, то я буду це робити. Пішли, Кай. Зараз і ми і Каю винесемо. Так, відкриваємо. Ось так. Закриваємо. Все. Так, друзі. І висипаємо. Все, хай. Хай їдять. Закриваємо. Все, друзі. Зараз ми будемо виносити кайчику. Все, друзі, ось ми несемо Каю їстоньки. Він уже сам відкриває двері. Так. Відкриваємо. Ось так от. І ставимо йому це. Все. Все, друзі, он ми йому дали. Він зараз буде їсти. Все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео. <clears throat> Бувайте. Дякую за перегляд.